До 80% смертей на полі бою відбуваються через кровотечу. Це статистика медиків. Бійців західних армій навчають, як надавати першу допомогу. Тому там втрати мінімальні. Українських вояків, рятувальників на державному рівні не готують. Цим опікуються волонтери, яких навчали натовські інструктори. У курсантів столичного військового університету завершився триденний тренінг. Як вижити і врятувати пораненого? Докладніше Олеся Варламова.
У машині є поранені. Скільки, ми не знаємо.
Поранених позначають скотчем. Їх треба винести з машини і з поля бою. На все 10 хвилин.
Швидше.
Рятуючи пораненого, не слід забувати про власну безпеку, кажуть інструктори. Виконали завдання, розбирають помилки.
Один жгут був накладений коректно, а другий був накладений некоректно. Ми з вами вже розмовляли. У середньому 5 хвилин вистачає на те, щоб людина стекла кров'ю. А раніше в Україні, де і взагалі на всьому пострадянському просторі, такого просто не було. Це тактична медицина, це достатньо молода і нова наука, і ми тільки-тільки зараз починаємо її інтегрувати в Україну.
Слухачі цього університету – майбутні командири взводів. Уже за місяць у зоні АТО доведеться навички застосовувати.
Якщо в перших 60 секунд ми не накладемо жгут, то в наступних секундах ми вже втратимо свідомість і через 5 хвилин втратимо життя.
Втілювати закордонний волонтерський проект почали з натовських аптечок, але з'ясувалося, вояки не знають, як ними користуватися. Тоді й запровадили курси бійців-рятувальників. Їх підготували вже більш ніж 12 тисяч. І на полі бою є результати.
Їхнє тіло почало діяти перед тим, як вони навіть подумали, що вони повинні робити. А чому? Бо наше навчання базується на практиці.
Максим Циганок – лікар. На цій швидкій працював у зоні АТО. Пройшов тренінг інструкторів-волонтерів. Каже, на поле бою на звичайній медичній машині заїжджати не можна. Цивільний лікар не має знань із тактичної медицини, а це може коштувати життя йому і пораненим.
Він тут же на полі бою готов надавати реанімаційні заходи. А на полі бою це не робиться. Максимум це зупинка кровотечі, тобто накладання турнікету. І все. І далі просто евакуація.
Як рятувати життя під кулями у полі вже в укритті волонтери навчатимуть і далі. Планують ще тренінги для 3000 офіцерів. Олеся Варламова, Сергій Тищенко, Перший національний.